Дня. Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. <clears throat> І сьогодні для всіх, хто <laughs> Господи, для всіх, хто бажає, навіть не дають сказати, для всіх, хто бажає заміж, хочу подивитися, що зробити, щоб вийти заміж. Буде два варіанти. Прийде дві дівчинки, тобто буде два варіанти, подивлюся сигніфікацію, і от будуть якісь поради. Не знаю чому, але настрій у мене гарний. У мене завжди гарний настрій. Поїхали. Подумайте про себе і будемо дивитися. Так, хто ви у мене на сьогодні? Ой, прямо таки хочу чотири карти, нехай буде. Хто ви у мене на сьогодні? Тепер, куди рухатися, щоб вийти заміж? Куди рухатися? Можливо, взагалі не рухатися. Так, у нас таке теж буває. І порада вам. На дві карти чомусь хочеться. Другий варіант. Хочу ще так помішати трошки. Так. Благодарна за зворотній зв'язок. Ви прекрасні. Так. Хто ви в мене на сьогодні? Куди рухатися, щоб вийти заміж? Знову хочу дві карти. Бачите, як сьогодні все по феншую у нас. І порада вам дві карти. Знову ж таки, на дні колоди карта шансу. Ви хочете цього шансу? Ну, шанси є. Треба, не так, аби за достойного. Все інше. Краще. Ладно, це мої думки. Це мої думки. Поїхали. Перший варіант обирайте. Перший, другий, перший, другий відпочиває, перший працюємо. Хто ви в мене на сьогодні, дівчатки? Десь людина з десяткою мечів. Людина, яка умнічка. Я вам зараз скажу. Людина, яка вийшла з ілюзій. Тут прийшла королева жезлів у нас. Яка, знаєте, як спочатку стала королевою жезлів, а потім поставила крапочку. Людина, яка вийшла з ілюзій, людина, яка яскрава, людина, яка... От тут ви вже зрозуміли, що ви, мабуть, сиділи в ілюзіях і нікуди не рухалися, що вас обманювали, що комусь так просто було зручно, чомусь мені хочеться сказати, що не виконувалися ваші істинні бажання, що людина, коли кудись рухалася мимо вас, яка була біля вас у парі, зрозуміли мене, цей етап ви закінчили. Розумієте? І кажуть про те, що зараз ви рухаєтеся, і ви набралися храбрості і все-таки поставили крапочку цю. Оце у мене ви. Ну, навіть не буду нічого докладати. Шикарно, чесно, молодець. Так, ваше від вас нікуди не дінеться, ще й прийде назад. Правда ж? Я кажу, правда. Що треба зробити, щоб вийти заміж, дівчатки? Вам треба, знаєте що? Знову ж таки, допрацювати, от перше, що мені пішло, ви крапочку поставили, але вам, знаєте, як треба?
От перше, як мені пішло, навести порядок в будинку, в тому плані викинути абсолютно все, що нагадує про колишні стосунки. Навіть якщо це було чомусь мені йде 2 роки тому, дівчатки, буду казати, як мені йде. Ви викидаєте все-все-все, що згадує, спалите все, віддаєте в церкву, кому, до мусора, просто можете це спалити. Ви не повірите, як ви від цього кайфанете, тому що оці прив'язки, якщо я не помиляюся, зберігаються до 6 років. От ви пройшли, просто земоціонували на якусь там вазочку, яку він вам колись подарував. І ви прив'язалися, ви його знову таки не відпустили, а ніхто не прийде у ваш простір. Карта обнулити. Розумієте? Обнулити. Ваш рицарь кубків вже у вас в проекції, між прочим. Обнулити, знову таки викинути хлам'йо, провести генеральне прибирання – це мінімум. Психологічно пропрацювати, допрацювати. Ну, тут ви класна, от тут ви реально молодець. Якісь нюанси залишаються у вас. Про що башня? Що треба викинути? Давайте так скажемо. Що треба викинути? А, я думала, це він. А він до вас буде, дівчатки, він до вас проявляється. Він був на дні колоди, він знову. Він каже, що він вас кохає. Вам кажуть про те, що, знову ж таки, от тягнеться позаминулий розклад. Якщо ти мене кохаєш, то я хочу бути імператрицею. Угу. Можливо, ви поставили питання ребром, тому що так вам важко. І от кажуть, що не по пажу нехай проявляється, а по імператору. От викинути цього імператора в себе з голови, чи цього пажа, рицаря, вибачте, кубків. Що ще треба викинути? Диявола. Оці прив'язки, те, про що я сказала, те, що вам, ви розумієте, що це вас тримає в четвірочці пентаклів, це вас тримає в... От, комусь хтось жаднича викинуть, не знаю, кольцо, потім мені напишете. Щось, що він вам купував, що він вам дарував, а це вас тримає, дівчатки. Продайте десь, не знаю, комусь воно нужніше, чим вам. Зараз воно вам не потрібне. Прив'язки, будь-які прив'язки по дияволу, розумієте, він у вас у голові, тому що ви одягаєте якісь його речі, ви на них натикаєтеся, розумієте? І це вас тримає, і от кажуть про те, що якщо у вас навіть, це як начебто була ваша сім'я, це вас тримає от, карта тила, карта чотирьох стін, тобто ви не можете енергетично, ви не можете дати імпульс, що я готова до нових стосунків. А можливо, він повернеться та зробить вам пропозицію. Тут же так пішло. Вам кажуть викинути все, що вам жалко зараз викинути, розумієте? Все матеріальне. Далі. Ну, кажуть про те, що я кажу правду, я вам кажу. І ви знаєте, і от тоді, от знаєте, як тоді викидаєш речі, і тобі зразу приходять нові. Тобто у тебе є місце енергетичне навіть, куди його покласти. І вісімка пентаклів про те, що тобі відразу прийде. Розумієте? Про що глупець? От про що глупець нам, будь ласка, розкажіть, про що? Обнулити це як? От вони кажуть, ти повинна помудрішати, ти повинна попрощатися, дівчатки, і помудрішати цим прощанням. Або карта блоку. Ну, він про тебе думає, дівчатки, ви про нього думаєте, і він про нього, і він про вас думає також. Попрощатися І помудрішати, винести якийсь урок. Ви тут далі. Про що ще Верховна Жриця? От, ну, ви любите, дівчатки, розумієте? Ви любите, для вас це партнер. Ви не можете, так, людина, яку ви давно знаєте, для вас це людина, яка знає вас, як яєчко, вибачте, облуплене, і ви його так само. Для вас це, ну, рідна людина. Фортуна. Фортуна по праву до вас повертається, розумієте? Отак вам кажуть. Так, потім якось зробимо розклад, чи повернеться все-таки. Я ось недавно робила. Так, далі. Що ще? Як вам ще себе поводити? Ще рухатись, дівчатки, вам треба рухатися по рицарю, по пажу, тобто потихеньку, маленькими кроками, і воно у вас закрутиться, ви розумієте? І фортуна до вас на карту фортуни, що швидко закрутиться фортуна, рух. Карта знову обрати, вам треба обрати, рухатися далі, розумієте? Так, далі, добре, порада вам. Відсікай те, що ти віддавала. От шістка пентаклів, коли вами користуються, це в негативі, я кажу, в позитиві це брати і отримувати, але ж тут чомусь ви недовольні результатом, значить вам не додавали, розумієте? Брати і отримувати, припини, відсікається, припини давати. Припини давати свою енергію, припини реагувати на смс, припини відповідати на дзвінки просто, розумієте? Прийшов один раз і сповідався тобі, грубо говоря. Сказав все, що він хоче, ти сказала все, що ти хочеш. Закрили двері, і кожен думає, варто чи не варто. І тут карта блоків, до речі. Про що карта блоку? Ну, от вам кажуть, що перестаньте конфліктувати. Розумієте, досить проясняти. Прояснили, закрили двері, і потім думаєте, вам по путі, тому що так ви пускаєте свій шанс. Благодарю, перший варіант. Елемент нотації сьогодні у нас присутній. Ну, я така. Любіть мене, яка я є. Вітаю, другий варіант. Поїхали. Боже, про що був розклад? Що треба зробити, щоб вийти заміж? Що треба зробити, щоб вийти заміж? Дівочки. Ой, тут класно. Тут класно взагалі. Треба що робити? Любити. Дозволити собі любити, дозволити собі насолоджуватися життям. Про що сила? Знаєте, як... От ви так уже, ви чогось уже досягли. Ви, знаєте, як... От ви вже знаєте, що ви сильна. Прийміть те, що ви сильна, ви, можливо, вже занадто довго були сильною. А тут вам кажуть про те, що, ви знаєте, як по страшному суду просто уступити чоловіку місце чоловіка, розслабитися, от реально просто кайфувати. От чесно вам кажу, просто, просто любити як жінка, не виконувати, знаєте, як чоловічі обов'язки, скинути з себе, можливо, зайві обов'язки якісь, ті, що чоловік хоче на вас узяти. По страшному суду тут кармічний урок, тут ви його реально прекрасно пройшли. Тут ви імператриця, дівчатки, ну тут класно.
Вам треба просто навчитися, ви вже перемогли, ви, мабуть, тут уже пропрацювали, і вам треба просто навчитися просто насолоджуватися життям, приймати ухажування, ходити, не знаю, там, де можете ви когось зустріти, якщо ви не в партнерстві. Якщо в партнерстві, то не гризти його, що я хочу заміж, а просто кайфувати, він вам сам запропонує. Тут ви вже перемогли. Ви сила, ви просто тут тріумф, тут ваш тріумф, дівчатки, мальчики. Ось ви тут однією ножкою вже імператриця по страшному суду з предложенням. Цього довго чекали, і в мене мурашки. Так, далі. Бери хвостик. Далі. Що ще треба зробити? Кажуть, відпускай старе. Відпускай старе і по праву твій тормоз, вибачте, до тебе прийде. Коли ти відпустиш старе, просто, от, знаєте, як житимеш в моменті. Оце найскладніше, мабуть, жити в моменті, радуватися кожному дню, благодарить. І кажуть про те, що от просто не чекаєш, просто живеш і кажеш кожному дню дякую, і воно до тебе просто саме приходить. Тут людина вже пропрацювала щось. Добре. Що робити, щоб все склалося найблагоприятніше для вас? Чотири карти. Вам кажуть, дівчатки і мальчик, дві карти правосуддя, тут буде пропозиція у вас. От тут ваш король вже до вас рухається, він вже до вас повернутий по правосуддю, він вже купив колечко, обручку. І ви отут уже, знаєте, ви, можливо, йому правильно підсвітили саме, розумієте? Тут ви повели себе вже як імператриця, зрозуміли мене, і підсвітили йому вірно, що він готовий, тут, а він готовий до нового рівня. Обережно. Ну, тихенько. Помощничка. Добре, про що карта миру? Тут саме не про кінець, тут саме, знаєте, про що? Що закінчується етап, коли ви себе зраджуєте, коли ви в обмеженнях, розумієте? І ось він до вас іде. От, можливо, він, знаєте, як уже розуміє, що він вас зраджував, ну, ментально, коли не робив пропозицію, розумієте? Ви бачите з цього вихід. От закривається ваша сімка мечів, четвірка мечів, не рухався, тим самим зраджував. І ось він ваш коханий і ваш той, що до вас рухається. Оце про це карта миру, що він виходить на новий рівень, що ви виходите по правосуддю, дві карти правосуддя, на новий рівень. Щас дам. Так. Так, ще як себе поводити. Не конфліктуйте. От знову кажуть, будьте насолоджуйтесь, будьте в уміряності, будьте в ресурсі, будьте класною, живіть собі у задоволення. От не колихайте енергії якимись ілюзіями, якимись страхами. У вас тут все вогонь, просто круто. Чесно. Розумієте, про що я кажу? Будьте в уміряності, будьте в благосних, будьте жінкою, ваші желання виконуються. Шикарно. Порада вам давайте. От я рада, що хоча б так. Ось. Із п'ятірочки кубків до десяточки кубків. Що вам ще треба сказати? Розумієте? Вас наповнюють тут. А порада вам не Не спустошуйтесь, не емоціонуйте, куди не треба. Просто будьте в благості. Ваша сім'я вже у вас на носику. Розумієте? Так, про що? От закінчуйте щось хотіти, непонятно. От у вас, вам кажуть, що період вашого отшельничества, коли ви не розуміли, що відбувається, він у вас завершається. Коли ви робили себе винну, що вам не роблять пропозицію, завершається цей період по двічки мечів, і тут все проясняється. І проясняється те, що у вас сім'я. Благодарна, чесно, прекрасний розклад. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні. Я бачу, що на каналі нові енергії, це так помітно, це так круто, тому що ми всі різні, ми всі класні. Чесно. Приймайте во благо.